Спорт об'єднує і гартує. Ці слова стали девізом для юних учасників чемпіонату області з дзюдо серед вихованців спортивних шкіл Міністерства освіти і науки України, який проходив у Надвірній. Того ж дня у місті вітали і учасників чемпіонату області з боксу серед дорослих.
На базі Надвірнянської спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» свято. Тут аж два важливі обласні заходи. Незважаючи на дитячі роки, вони впевнено крокують до своєї мети – здобути таку бажану перемогу у спорті. Мова про учасників чемпіонату області з дзюдо серед учнів освітянських спортивних шкіл. Спортсмени за віком ще малі – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – дві тисячі першого років народження. Але це не заважає їм показувати свою силу та вміння. Так, беззаперечними переможцями обласного чемпіонату стали вісімнадцять дзюдоїстів, десять хлопців і вісім дівчат. Найбільшу кількість золотих нагород вибороли надвірнянці Яремчук Юрій, Лайщук Андрій, Павлишин Роман та інші. Серед франківців відзначилися Василь Джус, Владислав Брензей та Валентин Бойчук. Одна золота перемога у представника з Рожнятова Юрія Жирнового. Не підвели і дівчата. Вісім найвищих нагород у надвірнянок, дві у косівчанок, одна у дзюдоїстки з Богородчан. Срібні і бронзові відзнаки годі й порахувати. Варто зазначити, що найбільше срібла у надвірнянців – дванадцять нагород, а найбільше бронзи у рожнятівців – теж дванадцять. Результати змагань вражають, і це тільки перші кроки у великому дзюдо.
Хтось трошки спокійніше відноситься, хтось дуже переживає, емоцій багато. І якраз через ці емоції і помилок багато. Ну, вимог ніяких від них, для них саме головне поучаствувати, попробувати. Тоді ми дивимося, в які сторони ще треба працювати помалу. Ну, але загалом є цікаві поєдинки вже, і в основному воно відбувається швидко із-за бажання перемогти. Один перемагає швидко, один також швидко проігрує.
Одна з кращих спортивних баз Івано-Франківщини провела ще один захід – чемпіонат області з боксу серед дорослих. І цей вид змагань показав успіхи надвірнянців, п'ятеро з яких здобули перше місце. Це Іван Козловський, Руслан Струк, Роман Романенко, Михайло Гулковський та Сергій Дем'янець.
Сьогодні ми відбираємо команду в збірну області по боксу серед дорослих, яка буде представляти нашу область у грудні місяці в місті Івано-Франківськ на чемпіонаті України, де буде формуватися вже нова олімпійська збірна.
І настільки приємно, то, що коли ми виїжджаємо на чемпіонати там України, на чемпіонати Європи, є представники от з цього краю, з Надвірнянщини. Так що я думаю, що робота тут ведеться плідно, хотілося б, звичайно, і чогось ще більшого, але я думаю, що якраз таких і містечок і виростають там і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу.
Безперечно, популярними видами спорту серед прикарпатської молоді залишаються дзюдо, самбо і бокс, легка і важка атлетика. Свідченням цього є здобутки наших земляків у різних поєдинках.
Що ми маємо виходця з цього залу Романа Гонтюка, дворазового призера Олімпійських ігор. Маємо прекрасних дівчат, чемпіонів та призерів як універсіади, так і чемпіонатів світу, Європи.
з боротьби самбо і дзюдо. Також боксери іменно в Надвірній є вже в складі збірної команди України. Ну а в цілому Івано-Франківська область може гордитись і легкою атлетикою, та же Христина Стуй, бронзова призерка Олімпійських ігор, важкою атлетикою, боксом. Ну, є багато видів спорту.
Також Мирослав Карабін відзначив необхідність підтримки спортсменів. Це належні умови для тренувань, виїзди на змагання, відповідне харчування. А запорукою успіху залишаються патріотизм і навчання.
Перш за все, спортсмен повинен фанатично відноситись до того виду спорту, яким він займається. Ясно, що повинен бути фахівець-тренер, який повинен його підвести до тих чи інших змагань, щоб він отримав перемогу. Ну а врешті-решт він повинен бути фанатом, добре вчитись, бо тільки той спортсмен, який добре вчиться, який думає, спортсмен, який не думає головою, він ніколи не стане чемпіоном.
До кінця року на Івано-Франківщині буде організовано ще ряд змагань. Та найбільші спортивні події, до яких готується Прикарпаття, це проведення чемпіонату України з боксу і участь у зимових Олімпійських іграх дві тисячі чотирнадцятого року. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин Т Р К РАІ.